Як приємно прокидатися від ароматів свіжої випічки. Даша Малахова знає, що зробить ранок ваших дітей смачним. Це штрудель із грушею, який готувати зовсім не складно.
Доброго ранку, вітаю вас! Сьогодні ми приготуємо штрудель, але секрет в тому, як ми будемо його подавати. Буде дуже смачно.
Класичний рецепт австрійського штруделя з'явився ще за часів правління династії Габсбургів. І хоча батьківщиною цього десерту вважається саме Австрія, коріння походження штруделя були знайдені ще у Візантії. Традиційний віденський штрудель готують з яблуками, а тісто прийнято розкачувати так тонко, щоб крізь нього можна було читати газету.
Спочатку нам треба подрібнити горіхи. Все готується дуже просто. Горіхи вже готові, нехай залишаться не дуже дрібними. І тепер груші. Звичайно ж, зараз не сезон, але саме за грушами я вже сумую, тому і вирішила приготувати їх для вас. І нарізаю її кубиками. Секрет в тому, щоб використовувати соковиту грушу, тому що іноді ці фрукти бувають сухими, і така груша нам не потрібна. Так, здається, всі складові я вже підготувала. І на деко викладаю тісто. І на тісто спочатку грушу, тепер родзинки. Більш за все, я люблю прокидатися, коли я знаю, що хтось щось готує для мене в духовці. Аромат дуже сильний. Тепер горіхи. Всі продукти тут будуть віддавати свій аромат. І тепер курага. Залишається додати зовсім трошки цукру і загортаємо. Секрет в тому, щоб залишити плівку, або можна використовувати рушник. І обережно ми з вами загортаємо. І тепер міцно скріплюємо. Листкове тісто, як і маленькі діти, іноді розкривається. Тому ми маємо зробити все для того, щоб воно не мало такої можливості. Знімаю плівку і перевертаю. Тепер точно не розкриється. Зверху змащую яйцем і ставимо в духовку. Через 15-17 хвилин наш штрудель буде готовим, і я покажу, як ми будемо його подавати на сніданок. Ну, а з вами ми побачимося за мить. І до штруделя на сніданок мені ще треба додати сир. Саме цей сир і зробить мій сніданок особливим. І тут є секрет. Цей сир має чудовий вершковий смак і зроблений із 100% українського молока. Можна снідати. Смачного!
І нагадую, що від вашого сніданку залежить ваш настрій на цілий день. Побачимося на Інтері. Па-па, до зустрічі!